Міському голові набридла безвідповідальність чиновників. Таке він заявив під час засідання виконкому. За його словами, замість ефективної роботи він бачить затягнуті процедури і безініціативність. В той час, як робота стоїть на місці. За його словами, відповідальності не несуть і проектанти.
Ніякої абсолютно відповідальності ні по термінам, ну, ну абсолютно. Працює той проєктант, коли він той проєкт віддасть, коли його будувати, це абсолютно не, не, не цікаво. Домовлялися ще в грудні за ці проєкти. Окремі проєкти зараз виходять тільки з експертизи двадцять другого червня. Те, що відбувається, це неадекватність повна.
Під час обговорення збільшення фінансування на будівництво собачого притулку у Чернігові він сказав, що сподівається, до його пенсії добудують. Попередній проект вже міняли і тягнеться це не перший рік.
Як проєктант казав, вона робила його там дуже дешево, але він був нефункціональним. Там операційна була розміром вісім квадратних метрів, тобто там неможливо двом людям було розминутися. Тому в минулому році на сесії, відповідно до звернення депутата, було призупинено будівництво.
Далі дивилися, як все зроблено у Львові, відповідні зміни і правки внесли до свого проекту.
Збільшений, збільшений об'єм самого основного приміщення на вісімдесят сім квадратних метрів. Також будівля карантину із котельнею на твердому паливі, тобто не вольєр, а коли тварину привозять в пункт перетримки тварин, її там миють, там щеплення роблять, і після цього вона, ну, повинна знаходитись в приміщенні, яке тепле, бо якщо на вулиці мороз, то вона помита, ну, замерзне.
Зараз він на експертизі, проте, за словами міського голови, нині експертиза відправила проект на доопрацювання. Ярослав Куц більш оптимістичний і говорить, як тільки експертизу завершать, оголосять тендер. Представники виконкому підтримали збільшення фінансування на будівництво собачого притулку, адже проблема бездомних псів у місті велика. Сума становить шість з половиною мільйонів гривень. Також представники виконкому проголосували за внесення змін до програми поліпшення екологічного стану міста в частині реконструкції дамби на Стрижні.
Перерахунок у зв'язку з ростом цін і е, по проекту дві тисячі чотирнадцятого року було передбачено перекриття Героїв Чорнобиля повністю на півроку. От, в зв'язку з тим, що ну, це ну, якби неможливо, тому що ми взагалі зупинимо все місто.
Ця сума складає дев'ять мільйонів сто п'ятдесят тисяч гривень.
Там трохи е, змінили, е, скажімо так, як робиться дамба, і в зв'язку з цим було в минулому проєкті передбачено шість тисяч сімсот кубічних метрів піску. Зараз це вдвічі більше, тринадцять тисяч шістсот шістдесят п'ять кубічних метрів піска. Тобто ми перегорожуємо трохи далі від Чорнобиля.
Вулицю таким чином перекривати не будуть, але збільшиться об'єм підготовчих робіт, відповідно і бюджет. Роботи мають встигнути виконати вже цього року.